Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як вишити дуже гарні троянди за допомогою шву павутинка, або ще називають цей шов ткане колесо. Шов дуже простий, цікавий в роботі і дуже ефектно виглядає. Спочатку вишиваю направляючи і звертаю вашу увагу, як виглядає така троянда на схемі. При переносі на тканину можна залишати лише оці направляючі. Зовнішнє коло, воно позначене пунктиром, його можна не малювати. Після того, як направляючи я вишила, виводжу голку поближче до середини з будь-якої сторони. Одну направляючу ми пропускаємо і пірнаємо голкою під іншу. Одну пропускаємо, пірнаємо голкою під іншу. І так продовжуємо працювати по колу. Дуже схоже на те, як павучок плете своє павутиння, тому цей шов так і називається. Головне, не дуже затягуйте нитку, інакше у вас буде дуже збита така троянда. Вона буде занадто об'ємна і при цьому не буде вистачати повітря, але і не залишайте нитку дуже вільно, інакше троянда у вас буде нечітко обмальована і буде виглядати не дуже охайно. Вишиваємо так до тих пір, доки направляючі не сховаються під боковими обертами нитки. Виводимо голку на внутрішню сторону вишивки і подивіться, яка гарна об'ємна троянда в мене вийшла. Що робити, якщо у вас закінчилася нитка посередині вишивки? Вколюємо голку там, де вона повинна пірнути під направляючу, перевертаємо вишивку, обрізаємо нитку, зав'язуємо вузлик, його видно не буде, не переживайте. І поруч з цим місцем виводимо голку з новою довгою ниткою і продовжуємо так само вишивку.
Цього місця на вишивці потім помітно зовсім не буде. Коли ви вишиваєте троянди поруч, то дивіться, щоб між ними не було багато простору, так виглядати на вишивці такі елементи будуть гарніше. І тепер показую вам, як вишивати троянду цим самим швом павутинка або ткане колесо, але бачите, на схемі вона виглядає трохи інакше. І так само ми можемо не переводити ні внутрішнє, ні зовнішнє коло. Я єдине, що інколи переводжу зовнішнє коло просто по звичці, бо вони нам не будуть потрібні, нам головне вишити оці направляючі. Так само ми пропускаємо голку, чередуючи через одну направляючу. І при вишивці спочатку ми отримуємо ось такий трикутник, який потім перетворюється на зірочку. Ось тут дуже важливо не затягувати сильно нитку, бо потім ми будемо трохи розсувати серединку. Продовжуємо вишивати. І зірочка, яка в нас була, перетворюється ось в таку троянду, при цьому залишається незаповнена серединка. Вишиваємо так само до тих пір, доки в нас не заховаються направляючі під обертами нитки. Якщо треба, при вишивці поправляйте нитки, щоб у вас троянда не сповзала на якийсь край. Намагайтеся нитку рівномірно підтягувати, щоб вона у вас була одночасно і підтягнута, і не дуже розхлябана. І ось зараз я завершаю троянду, заводжу нитку під вишивку і так само там обріжу і зав'яжу вузлик. Серединку я розправляю, щоб зробити трохи більшою і круглішою. І тепер іншим кольором я вишиваю петельки. Це буде серединка троянд. Можна також замінити петельки на французькі вузлики. Це вже за вашим смаком і також залежить від схеми, за якою ви будете вишивати. Петельки робимо такими повітряними, щоб вони були об'ємними і не дуже забивали серединку, але при цьому дивимося, щоб не залишалося пустих місць. Ось така об'ємна троянда в мене вийшла. І сподіваюсь, у вас також дуже легко вийшов цей цікавий шовчик.